Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть дуже потужні лінзи від KAIXEN модель i9. Модель i9 є аналогом також відомих лінз AOZOOM A9, і в модельному ряді KAIXEN це чи не найдорожчі лінзи, тобто вони найдорожчі, найяскравіші і найкращі. Але конструктивно цього не скажеш, тобто якщо ми візьмемо там інші моделі з цього модельного ряду, то ззовні вони будуть виглядати майже однаково. Це монолітна лінза з вбудованим драйвером і вбудованою системою охолодження. Тобто тут просто у нас йде контактна група для під'єднання ближнього і дальнього світла. Все. Вся начинка, якщо так можна сказати, знаходиться безпосередньо в корпусі самої лінзи. Виробник зазначає, що тут продумана система охолодження, і в принципі це не дивно, тому що лінзи дуже яскраві, дуже потужні, і відповідно тут потрібна вже ефективна система охолодження. Для цього використовується спеціальна мідна підкладка під світлодіодами, яка покращує відведення тепла. Відповідно, світлодіоди в нас знаходяться ось під цією кришечкою, це відбивач. Далі в нас йде монтажний майданчик, сумісний з лінзами там Hella 3, Hella 5, тобто ці лінзи підходять для штатної заміни штатних лінз, які там можуть не влаштовувати вас за яскравістю, або які там, через певні обставини чи там через певний час вийшли з ладу. Тобто, якщо у вас на автомобілі стояли штатні лінзи, ви їх можете просто демонтувати і встановити ось ці вже сучасніші, яскравіші, потужніші. Ну і далі вже йде пластиковий подіум і безпосередньо сама скляна лінза. То подіум робиться з пластику для того, щоб полегшити вагу лінзи і зменшити навантаження там на механізм корекції фар. Що стосується потужності, то на ближньому світлі дані лінзи споживають 47 Вт, а на дальньому 54. Відповідно, показники потужності в нас дуже високі. І з урахуванням того, що це найдорожчі лінзи, які знаходяться на топовій сходинці в модельному ряді, ми розуміємо, що вони мають і так само світити. І в принципі з цим питанням ми зараз будемо розбиратися. Лінза в нас топова, то і відповідно освітлення ми отримуємо теж топове. Світить лінза дуже яскраво, дуже широко, це видно неозброєним оком, але на перший погляд є і негативні моменти. Вище контрольної точки 1, в місці, де формується наша поличка, ми бачимо такі різнокольорові оптичні аберації. В принципі, в цьому немає нічого страшного, тому що лінза дуже яскрава, дистанція маленька, і тому ось цей надлишок яскравості на маленькій дистанції так проявляється. Тобто на якість світла це ніяк не впливає.
По-друге, вище ось цієї аберації ми бачимо такий собі паразитний промінь, який нібито може сліпити водіїв зустрічних транспортних засобів. Спочатку мене це налякало, але згодом я зрозумів, що лінзи у нас без масок, і якщо ми одягаємо на лінзу маску, буквально перекриваємо тут 1 мм в верхній частині лінзи, якраз там, де буде встановлена маска, то ось цей паразитний промінь у нас повністю зникає і світло стає абсолютно ідеальним. Тому, в принципі, ось ці два, на перший погляд, мінуси насправді не є мінусами. Лінза світить дуже класно, яскраво, якісно. Також у нас тут є режим дальнього світла, працює він наступним чином. Ось так виглядає дальнє тут. То вище полички у нас формується яскравий промінь, який дозволяє освітлювати дальню дистанцію. В найяскравішому місці в контрольній точці 1 ми маємо рекордний показник 9350 люкс. Контрольна точка 2 нас радує показником 2260 люкс. Точка 3 1830 люкс і точка 4 2310 люкс. Підіймаємось вище нашої світлотіньової межі. Тут, в принципі, в нас освітлення 160, 150 люкс. Трішки лівіше, тобто рухаємось в сторону зустрічних транспортних засобів. Тут у нас показник приблизно 30-40 люкс. Тобто, взагалі нічого. Підіймаємось вище на рівень очей водія зустрічного транспортного засобу і знову ж таки бачимо показник там 30-40 люкс. Не дивлячись на те, що лінза зараз у нас без маски і є такий паразитний промінь вище світлотіньової межі, ми все одно можемо продемонструвати, що от я, стоячи на дистанції 4 метри від цієї лінзи, не засліплений нею, в мене йде чітко світлотіньова межа по моєму тулубу, нижня частина освітлюється, верхня частина, відповідно, обличчя, очі ніяк не страждають. Тобто ці лінзи навіть на дистанції 4 метри при зустрічному русі не будуть сліпити водіїв зустрічних транспортних засобів. Для кращого уявлення про можливості даних лінз ми зробили порівняння з іншими молодшими моделями з цього ж модельного ряду. Зараз інформація знаходиться на ваших екранах, і ви можете подивитись, в принципі, на що спроможні найдорожчі лінзи і лінзи, там, наприклад, середнього цінового сегменту.
Особисто мені дані лінзи повністю сподобались, ну і не дивно, вони не можуть не сподобатись, тому що вони якісні і дуже яскраві. Показник яскравості більше 9000 люкс – це дуже і дуже непогано. Тому якщо ви орієнтуєтесь на лінзи з максимальною яскравістю і з найвищою якістю, я однозначно радив би звернути увагу на дану модель. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!